Друзі, всім привіт! Вітаю вас! У мене сталася технічна проблема. Прошу вашої допомоги, будь ласка, хто стикався з такою фігньою? У мене посеред серії, посеред запису пропали фонові звуки. Ви зараз самі це почуєте. Їх немає. Немає фонових звуків абсолютно ніяких. Зате є якісь такі невеличкі статичні шуми і є музика. Музику ви чуєте. От. І далі, при виході з гри, перевстановлення гри не допомогло. Я перевстановлювала два рази. Другий раз, коли я її видалила, я почистила все, якби тупо все видалила. Але зберігання, ну тобто сейви, все рівно воно підтягнуло з хмари. І хмару відмикала. Ну, але тут проблема не тільки із збереженням. По-перше, немає фонових звуків, саме ефектів немає. І ще проблеми з виходом. Якщо я зараз натисну на стільницю, у мене зависне все. Тобто, ну, не те, щоб комп'ютер завис, це Skyrim щось таке робить, що я не можу його закрити ніяким способом і не можу його згорнути. Не працює ні Alt-Tab, ні Alt-F4. Хоча ті всі вікна якби працюють і все, і доводиться просто перезавантажувати комп'ютер. Воно висне на стадії, ось оце головне меню, якщо я беру головне меню, Enter, в головне меню воно зайде. Тепер я натисну «Вийти з гри», і якщо я візьму Enter, зараз воно зависне. Закривати я можу її лише от таким методом, я її можу згорнути і або закрити в Steam, отак от натиснути «Зупинити», підтвердити, ну або права кнопка миші на самій грі закрити. Все. По-іншому вона перестала закриватися. От така от у мене зараз біда із Skyrim. Допоможіть, будь ласка. Можливо, хтось стикався з подібною ситуацією. Дякую Долі Сонгу. Він, чи, можливо, це дівчина, пробач, не знаю твоєї статі. Дякую тобі за спробу допомогти. Можливо, ти ще щось знаєш, то напиши, будь ласка. Я пробувала твій варіант. На жаль, воно не спрацювало. Все те саме і залишилося. Подивіться цей крик про допомогу, і якщо ви шарите в цьому, допоможіть, будь ласка.